Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
Привіт! І з вами знову Юля і Марина.
Да, і ми в прекрасній Греції.
Змінили локацію з нашого сонячного берега і Болгарії на сонячну Грецію.
Трошки сонячну, але трошки хмарну Грецію. Так, ми хочемо сьогодні вам трошки таке включення розказати, як ми швидко сюди добралися, розказати про паром, розказати про наші готелі, трошки показати вечірню набережну в, як це, Ліменарія, де ми тут.
Ліменарія.
З чого ми почнемо?
Ми почнемо з того, що кордон ми пройшли справді дуже швидко, в нас нічого не перевіряли, це просто паспорта, подивились, віддали і все, ми поїхали далі.
Навіть машину не довелось відкривати, я дуже переживала, що цей кордон, через який ми їхали, ось тут геолокація, що там немає ветеринарного контролю, ветеринарного контролю, і я не зможу приїхати з котом.
Взагалі нічого.
Ну, на кота навіть не дивились, відкрили там, де він сидів, подивились на нього і навіть не перевіряли документи.
Тому якщо їдете з тваринами, не переживайте, можете їхати.
Так, все добре.
Другий пункт – це був е, платні дороги. Я дізнавалася, що ти оплачуєш, типа заїжджаєш, оплачуєш, виїжджаєш, оплачуєш, ну якось так. Ми стояли довго в черзі вже на виїзд, чи в'їзд, що це було так, але е, просто в якийсь момент почали махати руками, типу, проїжджайте, проїжджайте, ми нічого не заплатили.
Вже готові були там з телефонами платити, так. Тому так, про платні дороги, можливо, ми розкажемо про дорогу назад. А тут у нас вийшли безплатні платні дороги.
Так, і паром. Також ми думали, що ми не розберемося, я чомусь так переживала, але все виявилось простіше. Ми під'їхали, заїхали, ось тут координати парома, через які ми перенаправлялись на Тасос. І я е, чула, що треба бігти в касу, бігом вибігати, купляти е, білети.
Так що всі пасажири виходять з машини, купляють квитки, передають цей квиток обов'язково водію, щоб все там було серйозно.
Так. Це дуже якось так складно звучало, але виявилось все просто. Просто такий мужчина, давайте бігом заїжджаємо, заїжджаємо. І вже на паромі до нас підійшли. Ми оплатили, двадцять п'ять євро коштує легковий автомобіль, і по п'ять євро з дорослого, три євро, ми так зрозуміли, дитина, от наші шість років.
П'ять дорослих. Так, і на паромі, ну, я читала до цього, потрібно діставати всіх своїх тварин. Якщо це там великі собаки, то це можна на повід... на повідку. Якщо це там кіт чи що там у вас, ви дістаєте з авто і йдете з цією переноскою, можете спокійно йти на паром.
Угу. Угу. Боже, як страшно.
Дивіться, хто тут? Хто тут на паромі? На голові що попало, але вам привіт із сонячної Греції.
Привіт!
Зараз я вам покажу. Вероніка. Ось ми пливемо. Там вон куча людей. Десь всередині машинки. Як будемо щось знати, як тут все платить, розкажемо. Да, Юля?
Якось було, якщо чесно, дуже цікаво. Поки що ми ще ніде не платили, і я вже трошки переживаю, ще нічого не зрозуміло.
Я ще нічого не поняла. Пішли розбиратися. І також там на паромі є якийсь там ресторан.
Класний ресторан, масажні крісла.
Е, я масажні крісла, Вероніка скористалася цією послугою. Я трошки зняла меню, щоб ви розуміли, що там по цінам, але в, ці, в цей ресторан немає доступу з тваринами.
Так.
І не жарко тут.
І не жарко. І красиво, і не жарко.
Кофе американо два дев'яносто.
А, в тебе переведено. О, ні, не переведено. Мені просто інтересно, вони везде тут, типа, їх, этот, як його, греческий кофе. Мені от цікаво, який із них вони вважають греческим кофе. Ну, непонятно.
Не знаю, хіба що якщо ти щось...
Я нічого не
Тут таке саме. Ой, вибач. Це якісь крекери. Диви, як прикольно. Це.
Ж копієчку і тебе масажі.
У мене навіть є копійки з собою.
У мене теж є. Один євро? Блін, на Вероніку срочно позвати. Ну як тобі? Клас?
І ще там є така розвага <laughs> кормити оцих етих, так, як цих,
<laughs> Пташок. Це альбатросов, хто вони?
хто вони?
Чайки. Разом з цим.
Як оці?
Такі гларуси.
Гларуси, о, гларуси, <laughs> оці курки. Так, але ми щось трошки не підготувалися, намагалися.
Ну, в мене вже майже вийшло, але я перелякалась дуже сильно.
Так, так що, якщо ви десь їдете, беріть собі батон, у вас є всі шанси покормити курку.
Беріть з собою, да, батон.
Да зачем ти їм кидаєш? Вона щас прилетить, держи.
Не бачу.
Жди.
Мені тепер страшно.
Так вони їх не ловлять. Потім ви пробуваєте ось на цей Тасос. Ми заїхали одразу в Lidl, я там трошки, там буквально пару таких е, швидких знімків зняла.
Лідл такий, ну, як в Болгарії. В принципі, ті самі, дуже багато знайомих, є чисто якісь там грецьке місцеве, але загалом так прикольно було заїхати, тому що в нас в Ліменарії тут вже немає.
Багато знайомих продуктів.
Ми зараз подивимося, що тут є за супермаркети.
Так, якщо щось буде цікаве, ми додамо сюди в це відео.
Лідла, на жаль, нема. Зараз, зараз ми от в Ліменарії, це друге місто по величині після Тасоса, але щоб ви розуміли, вони всі дуже маленькі. І ми від Тасоса на іншу сторону острова в Ліменарію приїхали за сорок хвилин буквально, і це при тому, що дорога однополосна, і так, але дуже швидко, справді.
Так, дороги нормальні, не завантажені. І оці серпантини. У нас так вийшло, що в нас з Юлією різні готелі, тому що в її готелі немає можливості поселитися з твариною. Мій готель знаходиться трошки далі. Я тут зняла, скільки займає часу цей, е, дорога вгору, тому що він так трошки на горі. Огляди цих наших номерів ми додаємо ось тут, ви можете їх зараз бачити.
Так, обзор. Тут електрич... електрика на ключику. Нурлан вже розклався. Є кавомашина, куча всього. Є. Що це тут? Є посуд різний, штопор даже є. Тут є кастрюльки всякі. Так, тут у нас холодильник працюючий, нам залишили новий сік і водичку, сказали, що це для нас. Тут у нас туалет, ванна, такі шафка, фен. Всі свої прибамбосики можна порозкладати. Дуже так. Нема нічого зайвого. Ліжко одне, ще є ліжко запасне, кондиціонер і балкон. Балкон найцікавіше. Так, так він відкривається. Так, стіл, вид на море. І ось там вид трошки на місто. Тут pet-friendly повністю, якщо потрібно якісь прибирання чи ще щось. Є графік, коли це можна зробити. Вони можуть приходити ось Wi-Fi. Вони можуть приходити за вашим запитом, щоб не турбувати тварину. Воно вже порозкидало з тобою, Нурлан, шерсть. Твоя. Тобі тут подобається? Йдем тут жити трошки, так? Це я. Hello. А ще що прикольно, що є тапочки, рушнички. Все супер-пупер. Так. Тобі подобається? Будеш дивитися віконце.
А наш з Веронікою готель прямо біля моря, бо Вероніка не любить довго ходити, тому <laughs> нам це дуже підходить.
Так, ну, зараз буде включення з нашими готелями, щоб ви могли зрозуміти, що ви можете отримати в цей час за цю ціну, грубо говоря, і в різних трошки локаціях.
Ну що, я вже з Веронікою на місці. Зараз вам зніму огляд. Ми з Мариною в різних місцях. Наш готель називається Ксенія Сьют. Зараз вам все зніму, як тут виглядає. Ззаді мене парковка.
З цієї сторони, з цієї сторони можна паркуватись, де ти хочеш. Ось сам готель у нас номер два. Ми самі отримали е, ключ. Ось тут нам прислали інструкцію. Ввели код, отримали ключик. І ось у нас тут таке ліжко. Ось тут окремо, типу, для Вероніки ліжко. Тут невеличка така кухня. Оливкова олія одразу була. Бутилочка вина, то я вже грузила. І ось тут ванна, дуже гарна ця з камня. Які штучки, шампунь і гель для душу, все разом. Ось, і тут душова кабіна теж така дуже прикольна. Має бути дуже близько до моря, тому що буквально там позаду нас море. Зараз сходимо, подивимося. От, але загалом я задоволена.
Також ми побували тут в невеличкій кафешці на таверна на узбережжі.
Таверна.
Якщо чесно, ну, в нас трошки двоякі такі враження. Мені не дуже сподобалась їжа, хоча я була дуже голодна.
А мені прям дуже сподобалося.
Тому е, залишаємо такий неоднозначний так відгук.
У нас, звичайно, все навпаки.
Ось геолокація, трошки фото звідти. Ловить буду, давай. О. У-у-у. Ти будеш сама собі ловити. Давай цокнемося, попробуємо. Ну, непогане, але не божественне. Таке розове. І зараз...
Ця таверна знаходиться, типу, прямо, я так розумію, в нашому готелі. І е, що саме прикольне, що ти можеш щось взяти на пляжі і е, безкоштовно лиш користуватися шезлонгами і парасольками.
О, да, це зручно. Користуватись так, шезлонгами.
Це дуже зручно, справді, тому що якщо б там платити по двадцять євро, це було б дорого. А так безкоштовно взяв якусь каву, дуже круто.
Ну да. А якщо там он як в цьому п'ятдесят лев, воно в Іраклі.
Да. Меню скинемо, ну, можна подивитися, але мені сподобалось. Мусака була смачна і рис був смачний.
Ну, можливо, я була не в тому настрої.
Можливо.
Не скажу, що прям жахливо, але ну, на, на мій смак не дуже я задоволена.
Дивіться, яка штука. І тут ось є Octopus Sundried. Ось. вісімнадцять євро за таку, по-моєму, ногу. І якщо ви щось заказуєте, оцей пляж, ліжачки безкоштовно, навіть якщо це кава або коктейль. Я ще, звісно, не плавала, Юля з Веронікою вже булькнулись. У мене подалі номер, але такі хмарки, наче буде дощ. Хто його знає, звісно. І зараз ми відправляємося на прогулянку, покажемо вам трошки невеличкі включення з вечірньої набережної. Якщо щось цікаве буде ще, ми додамо. Да?
Так, залишайтесь з нами.
Море. Юля.
Люди, готелі. Боже, от мені воно таке якесь таке, як це по-модному?
Шукаємо
Вайбове, вайбове, не знаю, таке воно якесь.
вайбове.
Мені здається, що Греція це прямо, типа, мені підходить. Жить.
Не знаю, я поки щось не прониклась трошки.
Не знаю, я прям дивлюся, от мені все прям тут подобається.
Мені просто дуже подобалась Чорногорія, а це таке, знаєш, наче Чорногорія на мінімалках.
Мені Чорногорія теж подобалась, але от, от тут якось так, так, наче всі в якомусь дуже прикольному такому маленькому селі, але в такому якомусь дуже красиво, не знаю, мені прям тут комфортно. Тихо, спокійно.
Ну да, дуже тихо. І дуже так цікаві заклади.
Що почем, Юля?
Мороженое вісімдесят центів. Ем, а все остальне не знаю. Я заплатила два дев'яносто. Ні, я заплатила, подожди, три сімдесят за морозиво, дві отакі штучки, рафаелки, і велику отаку, типу, тертий пирог, мені кажеться, на сніданок собі.
Що ти ще взяла? Угу. Mm. два дев'яносто за все?
три сімдесят за все.
А, три сімдесят. І дякую всім за перегляд нашого відео. Ставте запитання в коментарях, якщо вам ще щось цікаво, поки ми тут постараємось щось відзняти або від-, відписати.
Підписуйтесь на канал. І так, у нас є час, тому рекомендуйте, можливо, якісь цікаві місця на Тасосі. Я думаю, що ми встигнемо їх відвідати.
Так, дякую всім і всім пока!